Новачки часто питають: так а чому не працює мій ExpressLRS? Що з ним таке? Що за зачарований ExpressLRS? З вами FPV питаннячка. І сьогодні ви дізнаєтесь 13 різних варіантів, чому може не працювати ваш ExpressLRS. Сподіваюся, що це відео буде корисним. Якщо воно корисне, ставте лайк. Якщо ви знайдете чи знаєте про ще якісь варіанти, окрім цих 13, які я перелічу, будь ласочка, обов'язково пишіть в коментарях. З самих цікавих коментарів я потім зроблю гранд-коментар і згадаю вас в ньому. В цьому відео ми будемо розглядати, як сигнал керування йде від пульта до польотного контролера, які у нас рівні, на яких рівнях ми можемо накосячити. Найнижчий – це у нас фізичний рівень, всякі там дроти. Потім у нас іде рівень протоколів, наприклад, протокол UART або протокол CRSF. І далі у нас іде найвищий рівень, це рівень застосунку. Застосунок Betaflight або про прошивочку ExpressLRS на приймачі або на передавачі, або може бути рівень застосунку, це прошивка HTX на вашому пульті. Ще раз повторюю, що рівень застосунку – це прошивки, рівень протоколів – це всякі там UART, CRSF, ну і фізика – це як там у нас передаються хвилі, або як у нас передається енергія між різними компонентами. Всякі зміни напруги або зміни поля. І пункт номер 1 – це неправильна пайка. Неправильна пайка – це у нас рівень чого? Застосунку, протоколів? Ні, це у нас фізичний рівень. Тобто, якщо ми там нахомутали з дротами, якщо ми TX пустили на TX, а RX на RX, то у нас не буде працювати зв'язок між польотним контролером і нашим приймачем. Буквочка T тут означає TX, має йти на RX на польотному контролері, а з польотного контролера з TX контакта має йти на ресівер на RX приймача. Якщо все спаяли правильно, значить буде працювати прекрасно. Що ще у нас може піти не так? У нас може піти не так bind фразу або кодову фразу для з'єднання. Якщо у вас кодова фраза для з'єднання відрізняється на передавачі і на приймачі, ExpressLRS працювати не буде. То якщо ви використовуєте bind фразу або bind фразу, як її ще часто у нас називають, ви цю кодову фразу для з'єднання маєте десь записати. Якщо ви її не міняєте на своєму передавачі, просто там десь записали, збережіть в якомусь файліку, і коли до вас приходить якийсь новий дрон, і ви там хочете прописати цю фразу, відкриваєте RX по Wi-Fi і забиваєте фразу. Після цього ви зможете літати на цьому дроні, якби все там буде прекрасно. Вам в будь-якому випадку треба буде заходити на RX по Wi-Fi, тому що там може бути якась незрозуміла прошивка, або там може стояти незрозумілий регіон. Якщо ви вже зайшли на RX по Wi-Fi, то ви зразу можете записати там свою фразу і не мучитись цим потрійним втиканням живлення для того, щоб перевести приймач в режим bind або в режим з'єднання. Таким чином, тобто ви в файлік засовуєте свій UUID, а UUID – це якраз байти, які є похідними від Binding phrase. Якщо ваш UID з приймача відрізняється від UID на передавачі, це означає, що вам на приймачі треба поставити кодову фразу для з'єднання. Це згенерить новий UID, який має співпадати і на передавачі, і на приймачі. Тоді все буде працювати чудово, і передавач і приймач буде зв'язуватися. Так само, якщо ви використовуєте, наприклад, з'єднання за допомогою подачі три рази живлення, після того, як ви переведете пульт в режим з'єднання і переведете приймач в режим з'єднання, після з'єднання у вас UID оці от мають теж співпадати. Тобто фрази у вас як такової там не буде, а UID на приймачі і на передавачі буде співпадати. Тому якщо у вас там щось не працює, чи приймач, наприклад, переходить в режим Wi-Fi, можете зайти на нього і перевірити, чи співпадає там оцей от UID, який є похідною від кодової фрази для з'єднання. Що дуже важливо, я маю це сказати, що перед передачею дронів, перед тим, як ви передаєте комусь там, не знаю, військовим, приятелям, передаєте якісь дрони, наприклад, передаєте дрон на тестування, чи там передаєте дрони на обліт, будь ласочка, скидайте приймач до заводських налаштувань. Це треба для того, щоб якщо людина отримає якийсь новий дрон і хоче його законектити потрійною подачею живлення, щоб все прекрасно працювало. Бо якщо там буде стояти кодова фраза, то в теперішніх версіях ExpressLRS при потрійній подачі живлення приймач не перейде в стан прив'язки. Відповідно, комусь доведеться вмикати Wi-Fi, конектитись на нього і скидати приймач до дефолтних значень або перепрошивати. Номер 3 нашого хіт-парада – неправильна процедура прив'язки. На приймачі вже стоїть фраза, ви подаєте три рази живлення, він не переходить в режим прив'язки. Обіцяють, що це зміниться в наступних якихось версіях ExpressLRS, там же, де вони збираються додати біндування чи з'єднання за допомогою кнопки. Тобто десь в наступних версіях це поміняється, але поки що, якщо хтось там поставив вам фразу, то подачею живлення три рази він не переходить в режим прив'язки. Тому ви маєте скинути приймач до заводських налаштувань, потім, можливо, там поміняти ще регіон, і тільки після цього він почне з'єднуватись за допомогою потрійної подачі живлення. Улюблена тема номер 4 – це неправильні регіони. Що робити, якщо у вас неправильні регіони? Наприклад, на приймачі стоїть FCC 915, а на передавачі австралійський 915. Буде працювати? Ні, не буде, тому що у них різні канали. FCC в Північній Америці, це, здається, 40 каналів, в Австралії там інша кількість каналів. І так працювати не буде, тому ви маєте поставити однаковий регіон. Заходите на приймач, ставите такий регіон, який там стоїть у вас на передавачі. Зазвичай у нас люблять ставити цей FCC 915, тому що там найширший діапазон і більше каналів, на яких може скакати ExpressLRS.
Номер 5 нашого хіт-парада – неправильний протокол. Як можна накосячити? Можна в Betaflight вибрати щось інше, не CRSF. Люди думають, CRSF, це ж Crossfire, значить, нам в Betaflight треба вибрати щось інше. А ні. В Betaflight треба якраз вибирати CRSF, тому що для зв'язку поверх UART між польотним контролером і приймачем, або для зв'язку між пультом і передавачем використовується якраз оцей протокол CRSF. Тому, будь ласочка, ставте CRSF, і для таких конфігурацій, як я вам описав, 915 передавач, 915 приймач, все буде працювати як треба. Номер 6 нашого хіт-парада. Люди чомусь вмикають цей model matching, він же відповідність моделей. Це така штука, яку придумали для того, щоб ви не могли керувати своїми дронами, якщо у вас там не вибрана правильна модель на пульті. Таку штуку зробили, але зараз для дронів, для там FPV-шок, квадрокоптерів це практично не використовується. Тому у вас може бути така ситуація, що ви, наприклад, включили десь там випадково цей відповідність моделей, model matching, і через це приймач відмовляється сприймати то, що йому надсилає передавач. Може бути таке? Ну, може. Теоретично може. Заходьте, дивіться, виключайте, і, скоріш за все, після цього у вас запрацює. Номер 7 нашого хіт-парада – це різні версії ExpressLRS. Головна, оця от main чи major версія між передавачем і приймачем має співпадати. Тобто, якщо ви використовуєте стару версію, там 2.5, наприклад, 2 версія має бути і на передавачі, і на приймачі. Так само, якщо ви використовуєте ExpressLRS третьої версії, то і на ExpressLRS, і на передавачі, і на приймачі має стояти 3X. Ну, якась там, наприклад, 3, 3, 2, а на приймачі, наприклад, може бути 3, 2, 0. Якщо головна версія трійка співпадає, то теоретично вони там зв'яжуться і будуть працювати без проблем. Що цікавого чи що важливого, розуміти, що SPI-приймачі на маленьких вупиках, наприклад, Mobula 7, там є ще якісь маленькі вупики з SPI-приймачами. У них для того, щоб оновити версію ExpressLRS до третьої, треба встановлювати Betaflight 4.4. Betaflight 4.3, наприклад, буде більш стара версія ExpressLRS, і ваш вупик не зможе з'єднатися з пультом. Номер 8 нашого хіт-парада. Приймач чи передавач не видно через Wi-Fi. Часто використовуємо Wi-Fi для того, щоб підключитися до приймача, щось там налаштувати, перевірити якісь параметри.
Буває таке, що приймач не видно. А не видно його, тому що, можливо, хтось там через конфігуратор або через налаштування приймача задав, що він має підключатися до домашньої мережі, замість того, щоб активувати режим точки доступу. Тобто режим точки доступу – це коли ви бачите в списку Wi-Fi мереж ExpressLRS. Але якщо хтось там наконфігурив, що цей приймач має шукати домашню мережу і підключатись туди, то тоді ви не побачите його в списку. Він буде підключатись і буде мати якусь іншу IP-адресу з домашньої мережі. Як це виправити? Прошити або скинути до заводських налаштувань. І після цього приймач там чи передавач буде вже в Wi-Fi з стандартною точкою доступу. Тобто ви будете бачити в списку Wi-Fi мереж ExpressLRS. Далі, номер 9. Приймач чи передавач знаходяться на різних прошивках. Це зараз суперпопулярна історія. У вас може бути передавач на прошивці від, не знаю, Олексія, умовно, а приймач може бути на стоковій, на самій звичайній прошивці. І якщо там відрізняються якісь параметри, налаштування, частоти, кількість каналів там, чи ще щось таке, от ці різні прошивки, особливо кастомні прошивки, особливо нестандартні прошивки, в яких код відрізняється від основного коду ExpressLRS, вони не будуть працювати між собою, тому що на фізичному рівні можуть відрізнятися частоти, можуть відрізнятися канали, можуть відрізнятися алгоритми скачків по цим каналам. Це дуже, дуже така зараз розповсюджена історія, тому вам треба, щоб з однакового коду ці прошивки були максимально, максимально схожі або співпадали. Також може бути таке, що люди прошивають прошивку не для того пристрою. Тобто їм, наприклад, дали там 5 прошивок для передавача Happy Model, для передавача Beta FPV, а у них там якийсь інший передавач, щось геть інше. Наприклад, FrSky R9M. Вони взяли, коротше, спробували цією прошивкою прошити, отримали цеглину. Може бути таке, та запросто. Відповідно, вам треба перешити на однакові чи на сумісні, і тоді все буде тіп-топ. Значить, номер 10. 10 baud rate або про швидкість з'єднання. Часто це історія про якісь ретранслятори або виносні антени. Значить, при роботі з зовнішніми модулями ExpressLRS 900 МГц там, чи 915 МГц ми можемо налаштувати за замовчуванням в радіомайстеровських пультах стоїть 400, або може бути менша частота, тобто можна примусово в пульті поставити меншу частоту, наприклад, 115 К. Ми це налаштовуємо в пульті, в самому передавачі це ніяк не налаштовується. Тобто передавач Він сам автоматично детектує, що пульт передає там на 400К, чи пульт передає на 115. Передавач в пульті ніяким чином не можна, я не бачив, щоб там це змінювалося. Тобто він детектить це. Але якщо у вас довга лінія, якщо у вас там між пультом і передавачем є ще там якийсь дріт довгий, то 400К може бути забагато. Люди міняють на 115, і на 115 воно більш стабільно працює. От. Де це треба міняти? Це треба міняти в пульті. Також деякі пульти з зовнішніми модулями, наприклад, Taranis, працюють тільки на 115. Тобто їх там треба якимсь чином хитрим модифікувати, щоб вони почали працювати на 400К. Також є зовнішні модулі, <laughs> наприклад, R9M. Це от червоненький модуль, який теж без модифікацій може не працювати на 400К. Йому треба тільки 115. Також, де може ще не співпадати цей baud rate? Також він ще вибирається в RX. Тобто в RX, в налаштуваннях, якщо зайти там на нього через Wi-Fi, то ви теж можете побачити там цей baud rate. І відповідно, якщо у вас десь там якийсь ретранслятор там, чи ще щось таке, вони мають співпадати. Тобто baud rate, який ви там ставите на RX, має нормально працювати з вашим передавачем, який у вас там стоїть. Номер 11. Ми вже підходимо до самого фіналу. Якщо ви додивилися до цього шматочка, то це означає, що ви майже нічого не пропустили. Значить, номер 11 – це про потужність, про динамічну потужність. Значить, за замовчуванням в модулях включена динамічна потужність. Буває таке, що у них ARM взведення працює не на AUX1, тобто не на п'ятому каналі. Дрон може вже запуститися, може вже летіти, а передавач буде думати, сам цей TX модуль передавача, буде думати, що ви ще не летите, і буде тримати низьку потужність. Відповідно, ви можете відлетіти там кудись, потім зрозуміти, що ой, у мене тут щось RX loss, все погано. А це через то, що у вас ARM стоїть не на п'ятому каналі, не на AUX1. Також це може бути тому, що ви, наприклад, виключили дрон, десь там посадили чи впали, потім намагаєтесь його запустити, а передавач так швидко не піднімає потужність. І, відповідно, у вас нема з'єднання. Тому вирубайте динамічну потужність. Динамічна потужність, якщо ви там літаєте кудись супер далеко, ну, скоріш за все, вам не потрібно. Номер 12. Різні модулі. Дуже-дуже стандартна історія, але на ній часто горять всі новачки. Вони думають, що якщо в модулі ExpressLRS, там в пульті ExpressLRS, в приймачі ExpressLRS, то це все однаково. Але ні. Є 2,4 ГГц, Ті передавачі, які у нас йдуть в радіомайстерських ExpressLRS пультах, є 2.4 приймачі, які йдуть в купі дронів, в основному маленьких дронів, всяких вупиках, і є 915 для того, щоб літати кудись супер далеко. І зараз у нас дрони літають переважно на зовнішніх, для того, щоб якраз працювати на цій частоті 915 або 868. Тому 2.4 і 868 – це різні частоти. На фізичному рівні вони не співпадають, бо на різних частотах літають, на різних частотах працюють. І через це буде не працювати. Вибирайте так, щоб у вас були сумісні модулі в передавачі і приймачі, і тоді все буде чудово. Номер 13. Наш фіналіст. Значить, не підтримувана частота пакетів. Наприклад, на передавачі, на нашому пульті з вбудованим модулем ExpressLRS можуть бути частоти пакетів F1000 або там D250, D500, всякі там Full Res, Full Resolution частоти. А маленькі вупики, вони частіше за все працюють максимум з 500 Гц. Тобто всі оці режими наворочені, які підтримує ваш передавач, вони не підтримуються приймачем. Якщо у вас така ситуація, то ви маєте піти почитати, що саме підтримує ваш приймач, проконсультуватись з документацією і вибрати той режим, який підходить саме вашому приймачу. 14, 15 – це все ваші варіанти. Тобто не факт, що я тут перелічив всі можливі варіанти, чому може не працювати ExpressLRS. Явно може бути більше. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть якісь свої історії, що у вас там не працювало, як ви це вирішили. І вказуйте, на якому рівні була помилка або неправильна конфігурація. На рівні застосунку, чи на рівні протоколів, чи на фізичному рівні, щось там, дроти якісь обірвались, чи контакти загнулись. Розказуйте, пишіть, коментуйте. Сподіваюсь, це буде корисно для інших учасників, для тих людей, хто зараз опановує польоти і опановує ExpressLRS. Дуже важливо працювати з офіційною документацією по ExpressLRS. Офіційна документація, офіційний сайт, прям супер чудовий, супер класний, там можна знайти відповіді на 99% різних запитань. Всякі там блогери, це якби неофіційна документація, ми можемо робити помилки, тому дуже-дуже корисно дивитись офіційну документацію на саме ваш приймач, на саме ваш передавач. Там купа-купа цікавої різної інформації. Так що всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал.